Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Галина і ви на каналі Nikki-studio. Тож починаємо розважатися. Дітки, ви помітили, як на дворі спекотно? Дуже хочеться чогось такого прохолодного, смачного. Наприклад, морозива. Ви полюбляєте їсти морозиво, діти? Так, і я його дуже-дуже люблю, бо воно дуже смачне і прохолодненьке. І я навіть знаю, є таке чарівне місто, місто морозива. Але щоб в нього попасти, треба відгадати всі види назв морозива. Поїхали! Гра «Вгадай назву морозива». Як називається цей вид морозива? Так, пломбір. А цей? Так, морозиво кулька. А це морозиво в шоколаді. Яку має назву? Так, ескімо. А це морозиво з завіточком. Як називається в вафельному стаканчику? Так, морозиво ріжок. А це гарне та яскраве морозиво яку має назву? Так, плодово-ягідне. Молодець! Діти, дивіться, ми вже в місті морозива. Як тут класно! Тут все з морозива, все таке холодненьке, смачненьке. А ви помітили, що тут є автомат морозива? Дуже хочеться спробувати, що ж він нам таке може приготувати. Дивіться, який чек! А на ньому написані слова пісні. Я зрозуміла, нам треба з вами проспівати пісню про морозиво, і тоді автомат нам приготує смачненьке-смачненьке морозиво. Ну що, дітки, давайте вивчимо пісню. Морозиво, морозиво, скоріше поїмо. Морозиво, морозиво, пломбір та ескімо. Морозиво, як кулька, морозиво ріжок. Порадуй, чудо автомат, ти наших діточок. Запам'ятали? Ну а для того, щоб обрати смак, нам потрібно чарівне колесо. Ось воно. Колесо, скоріш крути, смак нашим діткам обери.
Дивіться, дітки, та це ж вишня! Дуже хочеться морозиво з вишенькою. Ну що, давайте проспіваємо пісню для чудо-автомата про морозиво. І він нам зробить перше морозиво з вишнею. Готові? Починаємо!
Морозиво, морозиво, скоріше поїмо. Морозиво, морозиво, пломбір та ескімо. Морозиво, як кулька, морозиво ріжок. Порадуй чудо автомати наших діточок.
Дітки, дивіться, яке гарне морозиво з вишнею. Це ж просто причудово! Ну що, давайте далі подивимося, що для нас може автомат приготувати. Ну що, колесо, ще крути? Скоріш новий смак обери. Діти, дивіться, да це ж шоколад! Як я люблю морозиво з шоколадом! Ну що, давайте проспіваємо пісеньку про морозиво, і точно автомат нам зробить морозиво шоколадне.
Морозиво, морозиво, скоріше поїмо. Морозиво, морозиво, пломбір та ескімо. Морозиво, як кулька, морозиво ріжок. Порадуй чудо автомати наших діточок.
Дивіться, яке вийшло гарне шоколадне морозиво. Супер! Давайте далі крутити колесо. Яке ще морозиво для нас автомат приготує? Діти, дивіться, що це? Да це ж цукерка! Морозиво з цукерками. Це ж так смачно! Ну що, співаємо пісеньку, і буде для нас морозиво з цукерками.
Морозиво, морозиво, скоріше поїмо. Морозиво, морозиво, пломбір та ескімо. Морозиво, як кулька, морозиво ріжок. Порадуй чудо автомати наших діточок.
Морозиво з цукерками. Це ж так приємно, це ж так смачно. А давайте подивимося, які ще смаки є в нашому автоматі. Колесо, скоріш крути, смак для діточок обери.
Дивіться, діти, та це ж веселка намальована. Невже є таке морозиво веселка? Невже воно може бути таке різнокольорове? Ну тоді давайте з вами знову проспіваємо пісню про морозиво і дізнаємося, чи може автомат зробити морозиво веселка. Поїхали!
Морозиво, морозиво, скоріше поїмо. Морозиво, морозиво, пломбір та ескімо. Морозиво, як кулька, морозиво ріжок. Порадуй чудо автомати наших діточок.
Дійсно так! Дивіться! Чудо-автомат зробив морозиво веселку. Це ж таки треба! Таке чудове, різнокольорове морозиво веселка. Воно, мабуть, найсмачніше. Ну ось, дітки, який сьогодні чудовий день. Він зі спекотного перетворився в яскравий та смачний. А це все завдяки вам. Тож отримуйте від мене подарунок за ваші пісні та гарні ігри. Закривайте оченята. Один, два, три. Диви! Це яскраве морозиво, воно для вас, діти. Насолоджуйтеся! До побачення!